Заяви на вступ від абітурієнтів, які обрали творчі спеціальності, у вишах приймали до 20 липня. Тепер їхню підготовку оцінюватимуть комісії. 16-річна Дарина підготувала кілька танцювальних номерів. Дівчина 13 років займається спортивно-бальними танцями. І з цим заняттям хоче пов'язати свою професійну діяльність.
Це моя мрія ще з маличку. Я давно мріяла та дуже хотіла займатися ними, так як мене мама відвела на танці, і так у мене й досі це як ціль у житті займатися танцями і досягати якихось певних мрій, певних перемог і наград.
Маючи досвід за плечима, прийшов вступати і Станіслав. Він збирається стати дипломованим журналістом. Хлопець виконав першу частину творчого завдання. Залишилася співбесіда.
Темою нашого першої частини було новини, що залишається за кадром. Тема була досить таки нескладною, розкрити було легко.
Юна музикантка Луїза з Кременчука першою зіграла перед конкурсною комісією. Попереду музичний диктант. Абітурієнтка налаштована рішуче у здійсненні своєї мрії стати професійною піаністкою.
Хвилювалася, тому що я не хотіла тільки пограти і вийти. Так? Я хотіла так зіграти, щоб людям сподобалося.
Свої результати творчого конкурсу абітурієнти дізнаються за кілька днів.
Унікальна спеціальність мистецька, адже все життя це пов'язано з конкурсом. Оце буде їх перший конкурс на вступ в професійне мистецьке життя, а потім ті, хто пройдуть, хто будуть навчатися, завжди це конкурс.
Завершився у вишах прийом заяв і на спеціаліста та магістра. А от ті, хто вступатиме на бакалавра на загальній основі, можуть подавати документи до 27 липня. Цьогоріч прийом відбувається в електронній формі. Впродовж першого тижня система давала збої.
Ми виходили і вночі, і зранку, щоб хоч більш-менш цей проміжок часу, з яким ми могли попрацювати. Тому що заяви подаються, якщо заява не оброблена 48 годин, вона вже скасовується.
1 серпня всі абітурієнти знатимуть, зарахували їх до навчального закладу чи ні.